Інформаційна аналітична підтримка діяльності детективів забезпечує ефективне розслідування в частині, де необхідні спеціальні знання та навички, вміння оперативного пошуку інформації й обробки великих масивів даних. За останні п'ять років кількість кримінальних проваджень НАБУ збільшилася вдвічі. Зросла і кількість детективів, які проводять розслідування. Постійно розширюється перелік доступних джерел інформаційного пошуку та баз даних. Удосконалюються технології обробки та аналізу інформації, ускладнюються фінансові схеми та фінансові технології. Все це вимагає постійного підвищення компетенцій спеціалістів. Сьогодні кожен аналітик НАБУ здійснює пошук інформації у більше ніж тридцяти офіційних джерелах і державних базах даних. У складних справах ми також працюємо з іноземними реєстрами, телекомунікаційними даними та банківськими виписками. У такому випадку кількість джерел пошуку збільшується до ста. Зазначу, що з дві тисячі сімнадцятого року кількість завдань аналітиків зросла на шістдесят відсотків. Водночас кількість працівників увесь цей час лишається незмінною. Наразі співвідношення кількості аналітиків і детективів складає один до п'ятнадцяти. З огляду на стислі строки досудових розслідувань, якісна аналітична підтримка має бути надана вчасно. Однак наявні ресурси не здатні задовольнити постійно зростаючу потребу в аналітиці. Тож збільшення чисельності аналітиків – необхідний крок, який підвищить ефективність розслідування корупційних злочинів.